На днях Туреччина нарешті ратифікувала угоду про зону вільної торгівлі з Україною. Це воістину історичне рішення, адже ця країна є одна з основних наших торгівельних партнерів. Ще у 2023 році на цю країну припадало 7% нашого експорту. Отже, що це нам дасть, як ця угода повпливає на наше життя з вами і на економіку України в цілому, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Туреччина – це не лише країна, яка контролює протоки до Середземного моря, є важливим морським і торгівельним гравцем, але й разом з цим країна з дуже великим цікавим ринком збуту, хоча і не без нюансів. Історично склалося, що ця країна є імпортером багатьох видів продукції, особливі потреби у неї в продукції машинобудування і енергоресурсах. Ще до початку роботи українського морського коридору Туреччина взяла на себе роль посередника у забезпеченні роботи зернового коридору ООН. Це надало її незабутньому анкарському султану Ердогану не лише політичних балів, а й притік валюти, що дозволив трішки відстрочити економічну кризу, спричинену впровадженням найкращих традицій ісламського банкінгу в республіці. Окрім того, аби отримати додаткову валюту, Туреччина взяла на себе роль торгівельного посередника між Московією і Європейським Союзом. Завдяки Ердогану московити змогли налагодити цілу схему паралельного імпорту, але її почали закривати Сполучені Штати Америки. Вони почали запроваджувати додаткові санкції, і експорт до РФ впав на 30%. Детальніше про це ми писали в дописі на нашому телеграм-каналі. Там дуже багато цікавої економічної, фінансової, геополітичної інформації. Долучайтеся за посиланням в описі до цього відео. Хто не знає, ще до останніх виборів Ердоган позбавив незалежності Центральний банк Туреччини і змушував його знижувати і знижувати облікову ставку, чим тільки розкручував інфляцію. Ми жартуємо, що він боровся з шайтаном. Оскільки це йшло проти будь-якої логіки, практики, науки, не дивно, що Туреччина обігнала Україну в питаннях інфляції. Це Україна, яка бореться проти надзвичайно великого ворога в широкомасштабній війни. Про це, до речі, у нас є відео на останньому капіталісті. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Проте доволі скоро, особливо у співпраці з Великобританією, Україна змогла сама пробити собі коридор без посередників. Тобто в морських питаннях Туреччина залишається партнером, але в питаннях коридору вона не потрібна. Зараз з нашого боку триває робота над контейнерними перевезеннями, які дозволять експортувати продукцію з доданою вартістю і здешевшувати логістику. Проте Туреччина залишатиметься і далі для нас дуже серйозним торгівельним хабом, обов'язково, якщо ми хочемо торгувати з Африкою і з країнами Близького Сходу. Плюс Туреччина має дуже велике населення, що потребує значної кількості продовольства. Українська соняшникова олія – фаворит на турецькому ринку рослинних олій. Нагадаю, що наша країна взагалі є найбільшим у світі виробником цього продукту з доданою вартістю. Вітчизняна металургія стикнулася з низкою викликів: окупація та руйнація деяких меткомбінатів, енергокриза, підрив ворогом Каховської ГЕС. Через це метали та напівфабрикати втратили своє лідерство у нашому експорті до Туреччини. За останні роки структура експорту України до Туреччини суттєво змінилась.
В умовах транспортної блокади українські аграрії були змушені почати процес перебудови структури вітчизняного АПК. Після невизначеності на початку війни завдяки дешевому зерну на внутрішньому ринку почало активно розвиватися товарництво та експорт його продукції, що ми і бачимо на графіку експорту за це півріччя. Хоча вітчизняне тваринництво і стикається з купою проблем, та його експансія на ринки ЄС вражає. Прямо зараз ряд агрохолдингів почали інвестувати у розвиток тваринництва, що вкотре означає, що навіть під час війни можна знайти прибуткові сфери. До речі, в такі прибуткові сфери можуть інвестувати не тільки компанії, але й ми з вами. Про це ми говоримо на нашій школі останнього капіталіста. У нас є чудові, ефективні, якісні курси з цікавими викладачами, які все детально і пояснять, що краще починати і куди краще рухатися. Посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. За угодою про зону вільної торгівлі Україна скасує імпортні мита на 56% турецьких промислових товарів і близько 11,5% аграрних товарів. У свою чергу Туреччина скасовує імпортні мита на 93% українських промислових товарів та на 7,6% аграрних. На номенклатуру товарів, що не увійшла до торгівельного безвізу, діятимуть знижені мита чи тарифні квоти. Найголовнішим досягненням є відкриття турецького ринку для українських металів. На 510 з 840 видів різних металів мита знімаються, на інші залишаються квоти. Це збільшить конкурентноздатність українських металургів і підтримує їх у важкі часи. Крім того, це сприятиме витісненню Московії з ринку Туреччини. Скасування майже всіх мит на українську промислову продукцію теж буде на руку нашим виробникам, особливо в ці часи складні, коли вони зіштовхуються з енергокризою, а також з браком робочої сили. Багато чинників робить їх менш конкурентними. Також не забуваємо і про постійні обстріли, які теж є проблемою. Туреччина зацікавлена у перепродажі та переробці продукції українського аграрного комплексу. Також, якби не обстріли енергетичної інфраструктури, ми б могли долучитися і до переліку експортерів продукції енергетичного машинобудування. Угода має сприяти збільшенню взаємного щорічного товарообігу держав з 7 до 10 мільярдів доларів у короткостроковій перспективі. Зона вільної торгівлі матиме позитивний вплив як на турецьку, так і на українську економіки. Збільшення товарообігу дійсно важливе, оскільки Україна досі складає менше 1,5% у структурі турецького імпорту. З іншого боку, наша держава зберегла можливість встановлювати мита на турецькі вживані автомобілі і на секонд-хенд. До того, протягом 3-5 найближчих років діятимуть теж мита на товари легкої і автомобільної промисловості Туреччини. За оцінками Українського міністерства економіки, дана угода покращить стан наших виробників, що, звісно, і вплине на кращість їхнього відновлення. Передбачається, що угода збільшить ВВП України на 2,2%, звичайно, не за один рік. На даний момент угоду має ратифікувати Верховна Рада, і саме тоді наші імпортери і експортери зможуть відчути ефект. Звичайно, Туреччину неможливо назвати нашим союзником у війні, оскільки вона досі продовжує багато де допомагати Московії обходити санкції. Хоча після останніх санкцій США турки стали набагато обережнішими. Але Туреччина є нашим незамінним партнером у Чорноморському регіоні, і задача України надалі посилювати свою суб'єктність тут. Бо ця суб'єктність дозволяє сприяти угодам, які Створять нового азійського тигра, ой, можна сказати, навіть чорноморського вовка. Тобто продовжуємо інтегруватися у світові торгівельні ланцюги, нарощувати експорт і отримувати важливу валюту для розвитку. Головне, щоб в цей процес менше втручалися різні общупані гусаки і любителі на чиновницькій хвилі наживитися на тих, хто рухає економіку вперед. Підписуйтесь на наш телеграм-канал і ютуб канал. Посилання буде в описі до цього відео. Дякуємо, що дивились. До побачення.